Коли я розумію Божу волю, то я маю знаходитися де? В центрі Божої волі. Людина, яка усвідомлює, що вона не йде проти Божої волі, вона знаходиться в безпеці. Багато хто сьогодні не може спати ночами. І це все літає, жужить, навіть якщо й не жужить, і ти шукаєш де, куди воно все йде. І немає ніякого спокою. Я з першого дня війни сплю як дитина. Знаєте чому? Тому що Бог відкрив мені таким сильним, потужним чином, що я знаходжуся там, де треба. І я роблю те, що потрібно. І служу на тому місці, куди Бог мене покликав. І з того моменту, коли Бог мені це відкрив, слава Богові, Бог дає спокій. Тому якщо сьогодні ви відчуваєте, що вам неспокійно спати, підіть до Бога. Хай Бог дасть вам переконання, де і як вам треба бути і що треба робити. Після того, коли Бог відкриє вам свою волю, у вас не буде запитань, у вас не буде страху і у вас не буде паніки.